Наслідувати приклад цього відчайдухи криворізькі рятувальники не радять. Оздоровлення оздоровленням, втім, з приходом перших морозів виходити на лід місцевих водоймищ стає небезпечним. Особливо це стосується ріки Інгулець.
С ноября месяца началась промывка русла реки Ингулец с целью уменьшения минерализации вод. И этот процесс продлится до марта месяца. Поэтому сама по себе, само по себе русло реки Ингулец будет все время в движении, и лед здесь будет нестойким.
Останні обстеження акваторій міста свідчать, що на теперішній час практично усі водні об'єкти Кривого Рогу та прилеглих до нього районів вкриті кригою. Зокрема, це стосується Дзержинського і Кресівського водосховищ, місцевих ставків та кар'єрів. Товщина льоду наразі дорівнює двом-трьом сантиметрам, у той час, коли безпечним для пересування однієї людини є лід завтовшки сім сантиметрів та п'ятнадцять для групи осіб.
Как всегда, в такой период мы обращаемся к жителям города с просьбой воздержаться от выхода на лед. Особенно это касается детей и рыбаков. Мы понимаем ту, э, то состояние рыбаков, которые готовились все лето к первому льду, к первой зимней рыбалке. Но нужно помнить о том, что такой лед является опасным и может принести горе и беду в семьи э, людей, которые вышли на лед.
Нещодавно на одній з рятувальних станцій відбулися навчання з організації пошукових заходів і рятування людей у зимовий період. Однією з головних задач тренування є підтримка постійної готовності сил та засобів рятувальників до оперативного реагування у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій на водних об'єктах.
Было разработано четыре учебных места, где были специалистами показаны правила спасения в различных условиях, также правила оказания медицинской помощи и действия спасателей при спасении людей, э, тонущих или провалившихся под лед. Цель данного учения была достигнута, люди получили практику, и я надеюсь, что эта практика нам не понадобится, хотелось бы на это надеяться, но тем не менее, я считаю, что каждый спасатель, который будет выезжать на место чрезвычайной ситуации, выполнит свою задачу и сделает все возможное, чтобы спасти человека, провалившегося под лед.
За словами Володимира Бєліка, на сьогодні міська аварійно-рятувальна служба є однією з найкращих на Дніпропетровщині за рівнем матеріально-технічного забезпечення. Це дозволяє рятувальникам виконувати надскладні завдання при будь-яких погодних умовах.
Служба обеспечена автомобильным транспортом, автомобиль повышенной проходимости, что дает возможность добраться до любой точки, в общем-то, как Кривого Рога, так и района. Это УАЗ, укомплектованный всем необходимым. Кроме этого, водолазы обеспечены всем необходимым комплектом обмундирования для работы подо льдом. Это и костюмы э, десять, восемь-десять миллиметров, которые дают возможность находиться человеку под водой определенное время для того, чтобы выполнить свою задачу. Также все, что необходимо для работы при спасении, это круги, это конец Александрова, это жилеты, это все необходимое оборудование, санки, лыжи, то, что мы используем практически в выполнении задач, это все в службе есть, и люди подготовлены и готовы выполнять задачи за своим предназначением.
Від початку грудня усі рятувальні підрозділи міста переведено на посилений режим несення служби. Відтак рятувальники готові вчасно та у повному обсязі надати допомогу у разі виникнення надзвичайних ситуацій на воді.